Друзі, всім привіт! Багато хто думає, що про воду нічого нового ми вже не дізнаємося. Проте вода – одна з найбільших таємничих речовин, і кожний день вчені відкривають цікаві та неймовірні факти. А перед переглядом підпишіться на канал та поставте вподобайку. Вода у нашій склянці могла впасти з неба всього декілька днів тому, але вона була свідком динозаврів та зародження життя. Перші живі організми на Землі виникли у воді. Дорослий людський організм на 60-70% складається з води, а дитячий – на 80%. П'ятимісячний ембріон складається з води на 94%. Наша планета доволі замкнена система і схожа на величезний тераріум, який досить рідко втрачає або отримує нові речовини. Саме тому ми ніколи не матимемо більше води, ніж сьогодні. Вода – це найпоширеніша речовина на Землі. Доля води у всіх живих організмах на нашій планеті складає понад 75%. В Антарктиді є озеро, вода в якому в 11 разів солоніша за морську. Вона може замерзнути лише при температурі мінус 50. Понад 70% поверхні Землі покрито водою, але придатною для пиття є не більше 2%. За даними ЮНЕСКО, найчистіша вода у Фінляндії. Якщо кинути залізну кульку в Маріанську впадину, глибина 11 022 плюс-мінус 40 метрів, їй буде потрібно більше ніж годину часу, щоб досягти дна. Перше, що шукають дослідники інших планет, це вода. Якщо розтопити всі льодовики на нашій планеті, то понад 12% суші зникне під водою, а рівень води у Світовому океані підніметься на 65 метрів. Забруднені підземні води очищаються впродовж декількох тисячоліть. Гасити пожежі більш ефективно гарячою водою. Не можна кип'ятити воду більше одного разу. За повторного кип'ятіння виділяється діоксин – отруйна речовина, що спричиняє рак. Людина за своє життя випиває в середньому 35 тонн води. Коли вода замерзає, вона розширяється до 9%. Це часто стає причиною пошкодження труб і тари, де вона зберігається. Наша кров на 83% – це вода. У середньому людина використовує 80-100 літрів води на день. Більша її частина витрачається для змивання унітазу. Як не дивно, але наш мозок – це також на 90-95% вода. Як правило, він відчує зневоднення в першу чергу, симптомами є головний біль і розумове виснаження. Ми відчуваємо спрагу вже при втраті 1% води. При втраті 2% на 20% зменшується наша фізична і розумова здатність. Понад 80% хвороб у світі передаються через воду.
Близько 75% води ми використовуємо у ванній кімнаті, 5 з них використовуємо на кухні. У кип'яченій воді пиво охолоне швидше, ніж у звичайній. Після випаровування вода перебуває у повітрі до 10 днів, поки знову впаде у вигляді опадів. На думку вчених, саме з високою якістю води пов'язане довголіття мешканців гірських регіонів. Вода високогірних струмків, як правило, найкраща за своїм біохімічним складом. Коли ми їмо кавун, то практично п'ємо воду, оскільки він на 93% складається з води. Як не дивно, такий на перший погляд сухий фрукт, як банан, на понад 75% також складається з води. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, залишайте свої коментарі та відгуки.